Ой, ну не можу вам оцього не показати. Дивіться, це така смакота. Я так обожнюю. Я думаю, чого я раніше не робила собі так. Ну, я іноді роблю, коли згадую. Але буває такого, щось хочеться м-м, солоденького. Буває вже не хочеться ні шоколадки, там нічого. Не на голові, звісно, таке. Лягла трошки поспала. Вже проснулась, давай готовить всім їсти та й собі. Залізла е, в морозилку, шукала м, масліни. І знайшла, що це. М, обожнюю. Ну, першим, що я з'їла, це я <laughs> полуницю з'їла мороженим. Може, десь ще є. А то в мене були заморожені, ну, вже з цукром. Для чаю там перебита ну, така ж сама чорна смородина, малина. М. Оце просто отака штука. А це, дівчатка, я забула, як воно називається. М. Мама мені якось сказала, це вона привезла з Польщі. Це не, як воно, не ото, що в чай кидають, не шиповник. Це дивіться. Якесь воно. Ось тут є з косточкою внутрі. Я забула, як він називається. Бачите таке? То не косточка, це якась така. Ну, таке кисленьке. Таке класне-класне. Може, хтось мені скаже, що це таке. Таке класне. Я обожнюю. Угу. Тобто тут, якщо є косточка, то вона якась така маленька, типу як в смородині. М-м, прокидатися під таке, це саме класне. Дуже смачно. Замість любого морозива, замість любого цього. Суперовське. М. Зараз собакам варю, курям варю. І собі думаю, може зелений борщик зварити. Той робила вінігрет сьогодні. Та треба було трошки більше робити. Я ем, овочів, овочів більше зварила. Чого не зробила зі всіх. То ж отнесла Петру Степаничу, і осталось у мене там, ну я не знаю, ложок, мабуть, два, ну, десять, десь так. Ну там, ну так от. Я так сіла, перед сном з'їла добре. Ось проснулася. Ось що я його навернула. І все, нема. Там ще залишилася одна морковка, три бурячка, дві картоплі, дві картоплі мало. То ще воно поставила три картоплі відварити. А, а і яйця поставила відварити, бо якщо зелений борщ буду варити, щоб яйця були. Та, в принципі. М-м, кайф.
Оці заморожені овочі. Кожен раз таке собі думаю, так, треба заморозити і взимку це так смакувати. Чого? Уже весна? А я тільки зараз взяла оце. Що ти хочеш? То це тобі невкусно буде. Ну, просто. Це тобі невкусно буде, кажу. Це ж не м'ясо. Це ягода. Божечка, що там таке? Щось десь упало, треба іти дивитися. Капець. Замечательный ужин. Вечеря. Боже, що тут твориться? Я до цього не можу ніяк добратися. То біле, бачите, я воно, то я травила комах. То я прям поналивала туди, е, воно, і воно там. Ось. Завелись е, мурашки. Мурашки, це якась жесть. А вони ж тут їдять, ці песики наші. І половину десь воно падає на пол, десь воно там цей. І вони таке тут почали витворяти, ці мурашки. Це якийсь кошмар. То воно у Річика, бачите, об, обклеєно його оця штука двохсторонньою, типа скотчем, щоб воно не лізло йому в миску. У Боні там теж є таке обклейка понизу. Бо так буває, що приходиш, а в них в мисках там жопа. А, а мурашник, короче. Я ото в унітаз їх смиваю і все остальне. Боже, що у них в миски з водою? Треба поміняти. Це зараз вже жарко стало, то вони там щоки ці мочуть, миють. Жих! І до Даші в комнату. Опа, і побігла. Це у нас такий, типу, коридорчик, де ми <coughs> кормимо наших бу- бусякелі. Тут стоять воно коробки со всякою хренью, тут воно е, за цим, за такою, типу, шторкою наші, блін, всякі обувки там, багато чого. Ось. Хтось дзвонить, мабуть, киця вже дзвонить. Сьогодні у нас в меню макарони з остатками тушонки і яйцем. Ви бачите, як вони латають? Боня воно вовсю. Це ж я треба бистренько, бистренько, бо це ж дзвонить телефон. Як телефон дзвонить, то це ж треба біжать гавкати. Кушай, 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 кушай. Без тебе розберемося. Піду відповім. Усім привіт. З Кропивницького, це канал Шаповаловий Я. Дівчатка, сьогодні в нас холодно, хоч і сімнадцяте число, і можна було б сьогодні щось поробити. І багато хто робив, це я не робила, якщо чесно. Ох, навіть сонечко сьогодні вийшло було. Але я ходжу сьогодні цілий день чмишу. Оце, оце таке. А, тітя Танечка сьогодні я бачила, через віконце робила, але я навіть на, на город не виходила. Ось вона, воно, бачу, парничок поставила в себе там на городі. Вон там. Ось. А я сьогодні, я ж кажу, що спочатку зранку, зранку було дуже пасмурно. Потім, о, ось, тітя Таня, да? Тітя Тань! Та що ви дерева обрізали вже?
От, блін, надо було мене погукати, то я вам дала ту штуку попробувати.
Оля, його тут небагато, а та слива я взагалі, наверно, спиляю її.
Да, ми ж уже посадили собі сливу і одну, і усе, що цю маленька виросла, то можна цю это. Я подивлюсь, якщо що, може завтра я пілкою її спиляю. Ну, оце, оце ви маєте на увазі. Чи ви то, що у вас?
Оцю, оту.
А, то, що у вас там. Бо є же ж та, що це до нас полізла, то теж її спиляю.
Хай, да, пиляй, вона не надо, й отам воно не надо.
Угу. Ну, то ж кажу, то за туалетом я її спиляю.
А добре, вона не надо, вона так цей розповсюджується.
Бо в мене ось вона вилізла ось отут, а від неї корінця, то хай буде.
Да, лізе страшне, казали угорка, а це мені наділила подруга.
Ага. <laughs> Ні, ну воно сладеньке, я з неї соус робила.
Ну вона, да, соус хорошо.
Да, ну вона мілесенька, мілесенька. Ой, так, дівчатка, що? Прийшла, накрию зараз свій парничок. Тож я його оставляла відкритим для того, щоб його дощик промочив. Ну, по суті, я вам не можу сказати, що прям великий дощик був. Був, спустився, прекратився, пустився, прекратився. Коротше, одним словом, це таке ото. Навіть не дощик. Я вам хотіла показати, і сама подивитися, показати. Бо так же ми з вами тоді нічого не зробила, бо Колі показувала. Я ж кажу, що я зараз путаюсь, де кому що знімаю, якщо чесно. Давайте я вам зараз тут закрила. Трошки камеру перевернула. Ось, що, дивіться. Ось, бачите? Ой, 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 злізу. Ось. Ось отак получилось у нас. А, зрізали пару акацій, те, що Коля вирощував для стовпчика. Вони, да, вони кривенькі, ось вийшли. О, топор наш! Забули топор. І ніхто не вкрав. Це класно, що ніхто не вкрав, бо він ще й такий недешевий. Блін, хорошо, що Коля цього не бачив. Коротше, виходить, ось один стовпчик, ось другий стовпчик, ось третій стовпчик. Худенький, маленький, але я думаю, витримає. Це акація. Акація, вона, в принципі, така непогана. Ми ще досками її скріпимо. Ось, і буде нам пісня. Після того, як я вже поставлю отут шифер, а, як отам от, ви бачите, да? Як отут все зроблю, то можна буде сміло і травити, і вирубувати оцю дерезу, отой хмель, що ззаді, бо ось отут ззаді за курятником у нас цей хмель — це просто якась катастрофа. Він везде лізе, нічого з ним зробити не можна. То я дуже-дуже сподіваюся, що воно все, ця конструкція буде триматися нам хоча б зараз. Хоча б зараз, щоб уже воно якось було.
То е, Вася позрубував чи зрізав цю акацію, е, понапилював цих стовпчиків, хоч і не, ну, десь воно, бачите, неровне, але нічого страшного. Ось, е, мама Коліна е, цим обработкою, ну, вернее, от, от, отработкою, мабуть, да? То, що зливається, то з двигунів чи звідки воно зливається, пообмазувала оце все діло і вкопали. Ось, це діло все вкопали. Це хорошо. І все ж наш стовпчик. Звісно, було б класно ще один стовпчик було ось сюди вкопати, щоб воно вже було по а, цю межу. Ну, як бачите, ой, щоб ось отсюда було. Ну, як, як по вугол. Не знаю, може завтра е, вони прийдуть, бо сьогодні там теж свої плани були, то і сьо, і коротше. І сьогодні не вийшло прийти, хоч і сьогодні воно ще один лежить, хоч і тоненький, але нічого, ну нічогенький, я вважаю. Ось. То ще один ось сюди якраз буде хорошо. Якраз буде хорошо, щоб прямо по цій межі зробити мені шифером. О, і, і, і все. А тут уже далі можна буде сіткою. Далі можна, <laughs> бачите, як собаки натоптали? Жух, і по, по, побігли далі, бо ветки лежали. Ох, так, що? Що, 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 що? А що? А хоч би що. Ой, вилазю отсюда, та я вже тут порядки понаводю. Я вже тут якось, знаєте, чи може кустарнички якісь посадю, якось порозрівнюю тут, щось пороблю. Ну, бо, ну, бо, бо вже хочеться, щоб ця територія якось приобретала свій, знаєте, внешній красивий вид. О. Так що такі справи. А, далі, що в мене? На сьогоднішній день на городі я нічого не робила. Веток, ось, бачите, море, це ще ті ветки, що ми восені обрізали. Тут у нас слива росла, але та слива розкидується де тільки можна, і вона вже е, всередині, дивіться, що з нею було. Ой, як холодно, господі. Воно, бачите, це вже, це вже не слива. А вона, воно, бачите, що робить. Це ж, це ж якийсь треш. Вона лізе і лізе так, як вона вже збиралась і так помирати, воно вона внутрі вся порчена. Вона почала розкидувати свої нові, ну, якісь ці, а воно так росте, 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 росте і повністю забиває. Воно мене, мені в город лізе, і де воно тако мені не лізе. Ось, тому ми це все зрізали, тут воно не треба. Ось, і та й все. <laughs> Далі, далі я думала зайнятися сьогодні з полуницею, не чогось мені так, знаєте, я ж кажу, що ходю чмишу. Це дуже недобра штука, якщо чесно. Ходить оце чмихать. Ось, за морковку. О, ось морковка. Блін, лопатку треба взяти. Вона, дивіться, нормальна, хороша морковка. Ото, що зверху трошечки ось оте, оце тут. Воно не дуже, а так воно нормальна морковка. Ну, ця воно, так що вона торчала повністю, то вона не дуже, а ця хороша.
Дивіться, дивіться. Зараз. А, блін. Ні, це лопату треба брати. Воно навіть нове попускало. Навіть, ну, ну десь є, звісно, яка не дуже, щоб дуже. Ось оця хороша абсолютно. Ось, бачите? Оце мій експеримент. Оця згнила, ця маленька, ця маленька, ця маленька, ця маленька, наша надо. Маленька мені не треба. Оцю треба взяти і виковиряти е, цим лопатою. Ось теж морковка. Ну, я теж не достану. Вон, воно там ще є. Та, що була така глубже, то вона вся класна. Ось, бачите? Нормальна морковка. От, та, що була під верхом, то вона, ой, трішки десь погнила вже. Ну, бо були у нас морози. У нас були ж морози <laughs> два, два, дві неділі, і воно ще морковка ось тут є. Ось, новенький вже, бачите, пускає. Дві неділі були добрі морози. Я думала, що взагалі все, воно нічого не буде. Воно, бачите, можна ще на якийсь супчик, ще на що зробити. Собаки тут, звісно, бігають. Ой, що й казати. Не, Бусі, подождіть, зараз я люблю побалакати, кажуть. Ось оця отработка, бачите. Ще на один стовпчик, я думаю, залишиться. Так, горошек. Ну, горошек ще, понятно, не пролазив у мене нічого такого. Ось. Чесничок. Ось. Чесничок. Дівчатка спрашивали, чим удобрять чесничок. Е, ось перед цим, перед дощом не мішало би розкидати е, селітру. Цю аміачну селітру по чесничку, вона таке любить. Але я чогось завтикала. Трішечки там, надо один квадратний метр, щось там ложечку, ну дві, здається так. Я ж теж все, все, знаєте, за зиму все забуваю, а на весну починаю вже ритися, сама шукати, щось там десь вишукувати, де, як, що е, робити. Ось у мене цибулька. Раз, два, три, а що так мало? Я чотири рядки посадила цибульки. Щось це дуже мало. І вона якось така, <laughs> блін, як ми її садили, господі. Наче під вірьовку садили, а воно, блін, як, як бічок, бічок біжав і писяв, пісяв. Коротше, треба цибульки, мабуть, ще досадити десь, щоб було гарно. Полуниця, полуниця, полуниця. Моя любима полю, полуниця. Оцю полуницю треба було повибирати гарні кущики. Ну, вона відходить, бачите? Ось гарні. Та ось там же ж в тому році все убрали. Земельку змішати. У мене є покупна земля, позмішувати трошки, трошки попіла, трошки того, трошки сього понакидувати. І туди посадити якусь, якусь вибрати, чи звідси, чи все ж таки, то, що <clears throat> В мене з цього, там з садочку. Ну, я на ту, що з садочку сюди буду пересаджувати. Коротше, планів багато, я не встигаю. І сьогодні я, чесно кажучи, я ж кажу, що я декілька разів збиралася вийти, але я таки не вийшла. Я просто молодець. Я просто велика-велика молодець. Щось по дому крутилося, щось там то-то, то сьо. Ну, так і не вийшло. Ось сюди я хочу редиску посадити. Ось сюди. І оцю цибульку на зелень. І накрити. Но опять же, треба було це все сьогодні вскопати. Якщо завтра буде сонечко, як сьогодні. Сьогодні було сонечко, але було дуже-дуже холодно. Я виходила декілька разів, ну, понятно, що там і курей кормила, і то, і сьо, і бігала по дворі. От, то дуже було холодно. О, і от, от тільки наклоняюсь, сразу нос. І оце взагалі нікуди не годиться таке діло. А, а захворіти це на раз-два. То вийшла вам просто показати ввечері, що, що планується на завтра, по крайней мірі. У де у кого подивилася на... Ідем, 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 зайчики. Подивилася я дівчаток, я ж зараз я ж вам казала, що да, на українських блогерів попідписувалась, на багатьох, на дуже багатьох. Тікай, тікай. Ось, і дивлюсь, і оттуда, і отсюда. І оце... Ой, щас, подождіть. Мені Юля Богомол, до речі, писала, що в них сьогодні був... О, бачите, що робить? Що в них сьогодні зранку був мороз. Щас прийду, накрию це. Ось. А, і ще дивилась блогера з Буковини, чи з, десь оттуда, по-моєму. І казала, казала, що в них теж зранку був мінус шість чи щось таке мороз. Що це прямо так конкретно, навіть сніжок випав. Ось. А ось тут, бачите, було убійство. Я не знаю коли, може зранку сьогодні, може вчора ввечері. Було убійство. Я ругаю своїх котів за це діло. Ось. Ну, не факт, що це мої, а може і мої. Не знаю, матрьошка цілими днями вона в домі спить. Йошка буває, що виходить, але Йошка, якщо чесно, він вчора захворів. Завтра в ветклініку буду нести зранку. От, щось мені не подобається, як він себе почуває, тому... Ой, зараз, подождіть, положу це вже. Хоча б, хоча б кудись вже положу. Буду вести його в ветклініку. Ну, в сумку посажу та понесу. Ці воно груші розтаскали, блін. У мене було трошки груші осталось. Отдаю, він її таскає, таскає, грається, грається, потім згризає. А, то я думаю, що це не Йошка, бо він якийсь слабкий. Оце вчора в нього були такі, не, ну, негарно йому було. Ось так, вчора я була весь день на вулиці, цього всього не було. Це появилося оце, е, сьогодні після обід я вийшла і оце таке побачила. Як е, вкладалася на обідній сон, і оце після обіднього сону це таке появилося, а мої коти були вдома. Що Йошка цілий день проспав, що ем, Матрьошка, вона взагалі така у нас дама, не хоче виходити, тільки попісить там таке.
То це не мої коти зробили, коротше. Голуба, голуба розтріпали, блін, сволочі. А в мене голуби сюди прилітають, як тільки весна приходить, вони у мене тут терлуються, вони сидять тут у мене на цьому, на заборчику, все. Прилітають сюди водички попить. Частенько буває таке, що вони сидять отут, от, водичку п'ють, так класно. Моїх, я, я ж кажу, своїх котів я дуже ганяю за це, щоб не трогали пташок і все остальне. Вони хай, ну, хочуть пташок там чи ще щось, за забор, хай йдуть, там щось роблять. Так що так. Ну, коротше, Йошка щось прихворів, завтра зранку несу його до лікаря. Ось, а потім починаю якісь там щось, щось робити. Завтра, слава Богу, вівторок. Ось мені дідусю в середу готувати, то завтра в мене ранок свободний. А потім вже позвоню Коліній мамі, то вони з Васею повинні завтра прийти, там же що-то допомагати доробляти. В общем, якось так. Ось сьогодні такий у нас трішки розговорний жанр, бо, якщо чесно, нічого, нічого не хотілося мені сьогодні робити. Ну, такого, по вулиці. Я прям, я прям себе відчувала не дуже хорошо. От таке, коротше. Холодно, холодно. Це зараз що зроблю, ще парничок накрию, і, наверно, піду собі на пару днів приготую їсти, щоб вже завтра і післязавтра не займатися цим всім. Подивлюсь, що в мене там розмороженість. Ні, я вчора собі готувала. Я собі натушкувала овочі з м'ясом, з грибочками, таке. А, ось, то сьогодні зранку снідала, в обід обідала <laughs> і вечері теж буду. Салатик, може, собі ще якийсь зроблю. І буде в мене така вечеря. Ось. А зараз, мабуть, зварю все ж таки якийсь там чи борщик, чи супчик, чи що, щоб жиденьке було. Ось, ну подивлюсь, коротше. Щось на вечір приготовлю їсти, щоб, щоб уже, знаєте, е, такі робочі дні, щоб не займатися приготуванням їстоньки. Все. І дай Божечка завтра хорошу погоду, щоб я могла зайнятися, то мені дуже-дуже-дуже треба в ці дні попрацювати, може, з полуницею. Розсаду я, мабуть, буду під парничок садити е, після двадцять якого там, двадцять сьомого, да? двадцять сьомого класний день. Що все воно росте, і все таке наліте, і соковите, і все остальне, до двадцять сьомого. Ілі тридцять першого. двадцять сьомого чи тридцять першого буду в парничок садити розсаду. От е, краще всього буде тридцять першого, бо це вже молода луна, і все, що посаджено на молоду луну, то воно, е, ростуща луна, то воно буде класно. Подивлюся. Головне, щоб у цього тридцять першого потім не був дощ чи ще щось. Ну, коротше, таке. Ось.
М, Сапліво, сапліво, капець, сапліво просто. Все, дівчатка. Дякую, хто е, сьогодні був зі мною, е, хто послухав мою цю всю, мій трендьош, мою маячню цю всю. Ось. Я дуже сподіваюся, що в нас морозу не буде. О, і, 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 і якщо буде, то дуже маленький, і він не заш- зашкодить моїм тюльпанчикам, моїм рослиночкам. Все. Вже хочеться весни, а зараз походила з вами в руки, прям замерзла. А ну собакам все одно. Граються собі. Молодці. Я один парничок, кстати, такий ось мамі Коліної подарувала. То навіть даже її сьогодні бачила і навіть не спитала, поставили вони його чи ні. Бо я планую завтра по- поставити парничок. І може, поки ще оця уходяща луна, то посадити для експерименту картоплю. Дуже мені цікаво, що воно вийде. Прямо під парничок, а що робить? Поставлю собі два рядочка, мені потім отак з головою на молоденьку картофель, картопельку аж бігом. Так що ось. Все, погнала в дом, ложу камеру і йду накрию свій парник, хай він, е, температура там набирається.